пану Ляховичу, але зачепитися за те, що говорив Шараскін, про це, як він натякнув, що ви були в Києві і знаєте, як, як непросто було боронити Київ. І це тоді, рік тому, а ми насправді, якщо згадати, зараз у нас шістнадцятого вересня, так, рік тому, бої, березня, так, вересня, бої за Київ тривали.
Березень.
Тому що офіційно, якщо там вірити Вікіпедії, другого квітня завершилася київська операція відступом російських військ. От е, якщо згадувати і, можливо, розкажете ті деталі, які невідомо, наскільки це було, е, наскільки ця битва за Київ була складною і чому уже зараз її історики, війна ще не завершилась, так? І ми ще йдемо до нашої перемоги, але вже зараз історики називають її, можливо, ключовою битвою цього повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Чому так?
Дякую. Ну, скажу так, що, напевно, десь чуть більше чи чуть менше року ми зустрічались тут в студії, ми проїздом заїжджали, тут ще були блокпости, тероборона, і Київ ще, напевно, воював. Десь в березні місяці, так, якщо я не помиляюся, вже забув дати. Але що було в Києві на перші дні? Колони людей виїжджали з Києва. До речі, я хочу зараз скористатись нагодою і привітати з Днем добровольця, який ми нещодавно відсвятковували, всіх добровольців, які залишились в Київ, і саме наголосити на добровольцях львів'янах, які проти шерсті оцих людей, які виїжджали з Києва, їхали в Київ, бо розуміли, що тоді потрібно було відстояти столицю. І якщо ми відстоїмо столицю, далі ми вже будемо воювати рівніше, будемо відштовхувати ворога за кордони з наших окупованих територій, але Київ був основним центром. Бо якщо би тоді десь здався Київ, або щоб, щоб щось сталося в Києві, ну, ми б не знали, як повернулася історія, скільки територій залишилося, які території в подальшому за кордоном. Ми розуміли, що Росія не зупинилась би на Україні, це була б далі Молдова, Польща, Прибалтика, хто б не був. Тобто оці сміливі люди, яким в Києві, як Андрій сказав правильно, видали зброю, всі були в центрі, з центра виходили на окраїни Києва, там ішла така запекла боротьба по лісах, ці ж мисливці, коли було так, що з одного боку лісу одні наші, з іншого інші вороги. І в лісі мисливці відстрілювали. І коли приїжджали до тих мисливців, кажемо, будуть заходити наші. Та ви покажіть хоч хто наші, щоб ми випадково, бо вони всіх не розбирались, тобто як, як в цих е, анекдотах якісь було, що хто не заходить, ці не наші. Тобто Київ відстоявся тоді і дав оцей поштовх, який в подальшому дає наші перемоги, і ми стаємо професійнішими. От, я думаю, за кордоном, а ще тим більше за океаном, напевно, видніше, наскільки наша армія стає непрофесійнішою. Але зверну увагу, наші львівські рідні дві бригади територіальної оборони, сто третя і сто двадцять п'ята. Зараз вони хтось під Бахмутом, хтось під Кремінною стоять наші підрозділи. Ми пам'ятаємо, що рік тому їх збирали тут, вони стояли на блокпостах, десь чомусь готувалися, а зараз вони не поступаються бойовим бригадам, таким як двадцять четверта, вісімдесята, дев'яносто п'ята бригада, з якими вони стоять там пліч-опліч, боронять. Тому е, говорити про професіоналізм, чи він став меншим чи більшим, тут треба ще поспорити. Просто коли вони потрапляють на передову, їм приходиться вчитись в три рази швидше і в бойових умовах. І для цього, напевно, от коли ми знаходимося далі від районів бойових дій, ми повинні готуватись до цієї всі війни. Не бігати, не тікати від військкоматів, а спілкуватись от з хлопцями-бійцями, які приїжджають, і почерпати для себе якісь події, якісь принципи, щоб коли прийдеться іти все-таки замінити тих хлопців, щоб ми були готові, були всі готові і не боялись, і розуміли, що їм потрібно робити. Тому що рік проходить е, війни, хлопці рік воюють, але ж воюють рік. Да, є загиблі, є багато досить загиблих, ми втратили найкращих, але ми також виховали професійну достатньо армію з простих людей, з інженерів, вчителів, лікарів, трактористів, машиністів. Ми створили військо, професійне військо. Збройні сили – це є об'єднання людей, громадян України, які цей фах, ну, якби збільшили, покращили. І ми не переживаємо. В нас є професійні воїни, які готові, коли буде наступ, готові чуть-чуть відійти і підготувати зміну, яка буде долучатись до наступу. Тому що наступ – це ще більша інтенсивність, ніж оборона. Ну, Росія, ми бачимо, приречена на програш в цій війні. Буде наш позитивний контрнаступ. А чому приречена? Тому що навіть ось цієї боротьби пілотованих літаків минулого століття і безпілотного апарату наших партнерів Заходу, це майбутнє. Ми розуміємо, там безпілотний, а тут пілотований, наражаючи на небезпеку по команді людину, яка пілотує дорогий, але застарілий апарат літальний, тому Росія програє. Наш контрнаступ, він буде новіший, він буде з майбутньою зброєю майбутнього. А вони залишаються біля Бахмута в полях, оці всі загиблі, яких відправили їхні командувачі, і їхні пілотовані літаки, які йдуть в минуле, але їх посилають їхні полководці, їхні керівники польотів, відправляють їх ризикувати своїм життям із-за цього, щоб щось побачити в цьому безпілотному апараті. Тобто це, як ми розуміємо, як колись машинками електронними бавились, і песик бігає, і не розуміє, що це таке. Ну, таке враження, що ці росіяни на літаках також, що, що це появилося, ен ел о. Тому вони приречені на програш, а ми переможемо і до вересня, дай Бог, закінчимо контрнаступ і будемо відбудовувати країну.